Христос рождається! Щиро вітаю всіх за цим величним праздником Господнього Богоявління. В цей день ми читаємо розповідь про хрещення Ісуса в Йордані. Ця розповідь є особлива тим, що коли ми уважно її читаємо, ми не завжди можемо розуміти, чому Ісус, безгрішний, прийшов на Йордан, щоб хреститися від Йоанна, який закликав до покаяння, який закликав до навернення життя. Причина є проста. Йоанн проголошував покаяння тому, що його народ, який чекав приходу Месії вже багато сот років, на думку Йоанна, коли прийшов Месія, цей народ виявився не готовим, щоби його зустріти. Цей народ залишався народом Божим тільки за назвою, але не за суттю. І тому Йоанн казав, що всі ті, котрі хочуть насправді бути гідними, щоб зустріти Месію, повинні визнати свої гріхи, визнати те, що вони неодноразово ламали союз з Богом, і відтак в такий вже оновлений спосіб стати новим Божим народом. Вони прирівнювалися, по суті, як до язичників. Народ немовби був відлучений і мусив бути наново, немов би прийнятий через покаяння. В єврейській мові слово покаяння звучить як тшув, тобто поворот. В грецькій мові, який написаний Новий Завіт, покаяння звучить як метаноя, переміна думки, переміна мислення. Отже, народ е, повинен був пережити певне внутрішнє перетворення, щоб, як каже Йоанн, чинити діла Авраама і у публічний спосіб визнати те, що вони ламали союз з Богом, що вони за е, суттю свого життя не були його народом. І тут, на це місце, де люди визнають свої гріхи е, і занурюються в Йордан як зовнішній символ цієї внутрішньої переміни, тут безгрішний Ісус приходить на Йордан, який жодним чином не був віддалений від Бога, він був сам Богом, який став людиною. Чому він приходить на Йордан? Відповідь на це ми можемо знайти у діалозі, який відбувається між Йоанном Хрестителем і Ісусом. Йоанн спротивлявся Ісусові, щоб його хрестити, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Але ми чуємо, що Ісус у відповідь каже: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду».
І тоді ми чуємо, Матей каже, що Йоанн залишив його. Матей навіть не наважується написати, що Йоанн хрестив Ісуса, бо властиво сам Ісус приймає хрещення. Він упокорює себе, стаючи поруч з тими людьми, які віддалені від Бога, щоб разом з ними прийти назад до Отця. І коли відбувається оця таїнственна подія упокорення Ісуса, ми чуємо з неба голос Отця і бачимо, як Дух Святий у виді голубиному сходить на Ісуса, і Отець каже: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав». Ця фраза є сповненням двох старозавітніх пророцтв. Син мій улюблений – це є фраза з другого псалма, який є одним з двох псалмів, який є впровадженням до цілого псалтиря, а слова, якого я вподобав, є словами з пророка Ісаї, і це є частина розповіді про таємничого слугу Господнього, який візьме на себе нашу, наші болі, каже Ісая, якого ранами ми будемо зцілені. Відтак Бог, входячи в нашу історію, стає з нами там, де ми є віддалені від, від Нього. Ісус приходить на Йордан для того, щоби, ставши з тими людьми, віддаленими від Бога, назад привести їх до Отця. В моменті упокорення Ісуса, в моменті солідарності Ісуса з тими віддаленими від Бога людьми, ми бачимо об'явлення Пресвятої Тройці. Ми бачимо благовоління Отця і надзвичайне діяння Святого Духа, яке вказує на те, що Бог, в якого ми віримо, Пресвята Тройця, Отець, Син і Святий Дух, вони виявляють себе у цьому місті, де народ визнає свою е, е, впалість, де народ визнає е, цей стан своєї віддаленості від Бога. В часі Богоявління на Великому Повечір'ї, так само, як і в часі Різдва, ми співаємо слова «З нами Бог». Якщо у Різдві ми бачимо, що Бог є з нами через народження у яслах, то на Йордані ми бачимо, що Бог є з нами там, де ми чуємося віддалені від Нього. Він стає солідарний з відкинутими людьми для того, щоб назад привести їх до нового життя у Господі.